Ласкаво просимо до сьогоднішніх останніх глобальних новин з усього світу. На минулому тижні громадянин Противсіхенко, який проживає в невеликому містечку, несподівано отримав виклик до поліції і виклик щодо образи честі та гідності інших громадянин. Він є активним користувачем соціальної мережі і часто висловлює свою думку щодо різних політичних подій. Одного разу він опублікував на своїй сторінці, у якій різко та яскраво висловився про представника місцевої влади депутатенка, використовуючи нецензурну лексику та заклики до їхньої відставки. Противсіхенко був дуже здивований, оскільки вважав, що в демократичній країні має повне право вільно висловлювати свою думку. Отже, вам необхідно знайти, яку статтю Конституції України з розділу два «Права, свободи та обов'язки людини і громадянина» статті двадцять один, шістдесят вісім міг порушити громадянин Противсіхенко. Пояснити, чому в демократичній державі все ж не можна принижувати честь і гідність будь-якої людини. Обґрунтуйте свою відповідь.